Апеляційний суд Києва залишив під вартою керівника одного з найбільших українських промислових підприємств – Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який належить компанії «Феррекспо». Суд, щоправда, знизив розмір застави голові правління Віктору Лотоусу. Замість 1 мільярда гривень призначив усе одно непомірну суму – 400 мільйонів.
Ми вважаємо, що це черговий приклад свавілля зі сторони суду, що це є чергове незаконне рішення, яке ми можемо спостерігати. Ми навели безліч аргументів, чому підозра є необґрунтована в цілому, чому ті звинувачення, які висовуються, вони не знаходять свого підтвердження. І так само ми зазначили масу аргументів, чому в такому розмірі та в будь-якому розмірі.
Правоохоронці звинуватили голову правління Полтавського ГЗК Віктора Лотоуса у нібито незаконному видобутку корисних копалин. Підозрюваний обвинувачення відкидає. Каже, підприємство очолює вже 16 років, сумлінно виконує свої обов'язки. Полтавський ГЗК має належний спеціальний дозвіл на надрокористування і видобуває тільки залізорудну сировину вже протягом 50 років. До того ж, як заявляє керівник підприємства, від слідства він переховуватися не збирається.
Я міг би зникнути, то, що сторона звинувачення вважає, що потрібно мені перебувати під вартою, я міг би зникнути рік або два вже, тому що ці всі карні справи, вони вже були розпочаті там рік назад, півроку назад, півтора року назад, їх чотири карні справи. Але для мене це принципово було оставатися в Україні, тому що я впевнений, що я не винуватий, я не робив нічого порушення діючого законодавства.
Суд не звернув увагу і на довідки про стан здоров'я Віктора Лотоуса, яке за місяць перебування в СІЗО суттєво погіршилося. Не взяв до уваги суд і те, що завищена сума застави суперечить існуючій практиці як українського судочинства, так і Європейського суду з прав людини. За словами адвокатів підозрюваного топ-менеджера, даний розмір застави є, по суті, безальтернативним запобіжним заходом, що свідчить про порушення вимог статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Суду надали відповідні висновки Інституту з прав людини щодо очевидних порушень прав людини під час цього процесу. Також слуги Феміди відмовили у клопотанні народного депутата Михайла Бондара. Він хотів взяти Віктора Лотоуса на поруки.
Він буде виконувати всі покладені на нього обов'язки, буде являтися і не порушить, як і ряд тих Людей, яких я взяв на поруки. Це в основному так, майданівці, добровольці, там, військовослужбовці, які, коли мені віддали їх на поруки, не порушували покладених на них обов'язків.
Адвокати підприємства наголошують, що ця та інші справи проти Полтавського ГЗК є протиправними спробами дестабілізувати великого роботодавця і інвестора в українську економіку та негативно впливає на інвестиційний імідж України. Віктор Латоус залишатиметься під вартою до 21 листопада.